Після восьми годин ранку прилетів снаряд сюди, якраз зірвався біля нашої котельні, ось на висоті на деревах зірвався, два метри від котельні. І сьогодні ми це устраняємо.
Майстер теплоенерго Анатолій Кудренко разом із колегами усуває наслідки обстрілу Краснопілля, по якому російські військові вдарили десятого червня.
Я не бачив, мені сказали, приліт був не один. Пошкоджені будинки по тій вулиці далі, там ще прильоти були вчора. Він же не один тільки був, це один тільки сюди прилетів, а там на городі ще взірвався. Є побиті вікна у людей. Вікна повилітали, побило там провода, побило, світло зробили, газову трубу перебило.
Чоловік розповідає, близько сорока років мешкає у Краснопіллі.
Можете сфотографувати там трубу.
Виїжджати не хоче та додає, жити стає небезпечніше. Його колеги не потрапили під цей обстріл за збігом обставин.
Вчора направляю сюди двох слюсарів сюди. А один і каже, ми поїдемо велосипедами, візьмемо тормозки, думаю, один каже, піду тормозок візьму. І затягує время. Вони не доїхали три-чотири хвилини, дзвонять мені, ми вернемося, там вибухи, якийсь вибух. Я кажу, вертайтеся. Якби він не вернувся за тормозком, а приїхав сюди, вони отут би ще обкашували, отут би вони ще вбирали, всередині там ще робили гідровипробування, вони потрапили під цей би удар.
За словами начальниці відділу освіти Краснопільської селищної ради Лариси Дерев'янченко, в результаті обстрілу пошкоджені приміщення закладу освіти та котельні.
Сім вікон пошкоджено, а також приміщення котельні, де вибиті вікна, а також на території там стіни ну, постраждали та дерева. Ну, в такому плані.
У дитсадку запровадили дистанційну освіту, розповідає Лариса Дерев'янченко.
Щодо постраждалих
З початком літа у дітей канікули, тож вихованців всередині не було.
в цьому плані. Щодо постраждалих серед працівників закладу освіти не було. Закінчився навчальний рік. Якщо це тримало дітей навчання і безпосередньо місця, то зараз максимально намагаються, якщо говорити про дітей шкільного віку та дошкільного, то намагаються вивести дітей десь у безпечніші території, чи в межах України, чи за межі України. Це і табори відпочинку, це і будь-які екскурсійні поїздки. Тому на сьогоднішній день, ну, бачимо і спостерігаємо таке масові від'їзди, відпустки.
Під час обстрілу всередині дитсадка, говорить Лариса Дерев'янченко, були десять працівників. Вони не травмувались. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.